Навіть у розпал парламентської виборчої кампанії на вулицях Естонії не можна було побачити рекламних щитів чи банерів, або ж навіть агітаційних листівок політиків чи партій. І справа тут не у відсутності рекламних ідей чи бюджетів, справа в іншому. Парламентська передвиборча кампанія в Естонії вперше була стриманою у плані реклами. За 60 днів до початку виборів з вулиць зникла реклама політиків та партій. Рекламуватись можна було на телебаченні, радіо, в газетах, проте реклами, на відміну від України, було зовсім мало.
4 years ago, the elections and the campaign were pretty much different because during this time you could see really huge posters on the streets.
4 роки тому виборча кампанія була іншою. У нас також можна було бачити величезні рекламні гасла. Але тепер вони прибрані у нас з вулиць.
Чому в Естонії політики так стримано рекламуються перед виборцями? В Естонії вважають, що нав'язливе саморекламування, особливо на бікбордах, нервує населення. До того ж, виборці самі мають право вирішувати, бачити їм це обличчя чи ні. Отже, для цього якнайкраще підходить телевізор, який можна у будь-який момент вимкнути, та газета, яку так само можна кинути у смітник.
Я питав, в чому ж справа, чому таким чином? І мені сказали, що це робиться, аби ми не тиснули на свідомість виборця. Це в нас, ви самі знаєте, трошки по-іншому робиться, а тут поважають самого виборця і дають йому можливість самому прийняти рішення.
Боротьба з бікбордами – справа рук МТОУ. Цим терміном в Естонії визначається проведення публічних консультацій. МТОУ проходить по всій вертикалі влади, починаючи з муніципалітетів і закінчуючи парламентом, урядом та офісом президента. Тож заборона вуличної реклами стала результатом спільних круглих столів та консультацій між представниками різних громадських об'єднань, політичних партій та парламентської коаліції. Депутат Март Лаар, в минулому прем'єр-міністр, якого називають архітектором естонських ліберальних реформ, задоволений таким рішенням, хоча і міг би зараз споглядати своє обличчя над засніженим Талліном.
Это бессмысленно. И, ну, конечно, это дорого тоже, но почему тратить именно деньги, которые можно сделать более хорошую кампанию, чем действительно говорить о своих идеях, о своей программе и так далее. И это означает и того, что политики должны больше общаться с народом.
Спілкування з народом парламент, найвища гілка влади в Естонії, бо це парламентська країна, починає зі школярів. Екскурсія в парламент – цілком звична річ.
А у нас это традиция, у нас очень много гостей, особенно школьников идет. Это у школьников традиция даже. Я не думаю, что Я думаю, что каждый школьник, который кончит школу в Эстонии, однажды здесь бывал.
Присутність пересічних естонців на засіданнях парламенту, особливо коли там проходить День уряду, теж цілком звична річ. З гостьової ложі люди уважно спостерігають, наскільки ефективно тут, у Рійгікогу, естонському парламенті, витрачаються їхні гроші. Шляхом публічних консультацій в Естонії ухвалюють усі закони. Так, з ініціативи громадських об'єднань ухвалено закон про зарплату та пенсійні гарантії депутатів Рійгікогу. Депутати не мають службових авто, мобільних, бюджетів на консультантів, іншого. Єдине, що мають 30% представницьких від розміру зарплати, які мають право витратити лише на службову діяльність.
Мы сначала должны потратить деньги, представить все документы, которые обосновывают наши расходы, и только после этого, если бухгалтерия сочтет, что они обоснованы, нам эти деньги возвращают.
Для перевірки даних про витрати депутатів до парламентської бухгалтерії постійно ходять журналісти.
Бухгалтерия показывает расходы всех наших депутатов, и если масс-медиа сочтет что-то интересное для себя, то это публикуется в газете.
У разі виявлення депутата чи урядовця-марнотратника, як мінімум, за нього більше не проголосують виборці, що означатиме найгірше для політика – політичну смерть. Тож, якщо громадськість ініціює заходи, які стають визначальними для політичного устрою країни, то медіа, а ринок мас-медіа на 90% в Естонії належить іноземному капіталові, та вибори стають в Естонії тим дієвим механізмом контролю, який не дає вплив громадськості перетворити на бутафорію. Передвиборча кампанія – золотий сезон для критики політиків з боку громадськості. Цьогорічна парламентська кампанія позначилась тим, що політики, окрилені значними економічними досягненнями Естонії в останні роки, обіцяли населенню подальші матеріальні блага – ріст зарплат, пенсій та зниження податкових ставок. Громадськість відслідковує, щоб обіцянки не були голослівними.
At the moment, the economy is growing, but it will not last forever.
Звичайно, зараз економіка зростає, але, звичайно, вона має певні межі зростання.
But the decisions or promises are made based on today's situation.
А обіцянки ґрунтуються на сьогоднішній ситуації.
Probably part of people believe them, but
Можливо, частина людей вірить їм, але я не знаю нікого, хто знав би когось, хто вірить цьому.
as we used to say here that
I'm really hoping that the debate is going to be deeper and wider, and they are going to discuss things not in a 4 years' time or 5 years' time, but for about 10 years' time, 15 years' time.
Я сподіваюся, що дискусії стануть більш глибшими та ширшими, і політики стануть обговорювати те, що віддалено навіть не на 5 років, а на 10-15. Це найважливіше, що треба обговорювати зараз.
Суспільні настрої в Естонії такі, що від політиків, які зуміли створити сприятливі умови для життя населення зараз, чекають створення умов для стратегічного розвитку країни. Про таку стратегію переважно говорять в офісі президента країни, де збираються на публічні консультації МТО, але вже національного рівня.
Собрание, чтоб думать, <laughs> если на точном переводе. И там действительно очень влиятельные ученые, Такие писатели, общественные деятели в Эстонии собираются регулярно и обсуждают текущую ситуацию и очень конкретные проблемы.
Сьогодні темою таких національних публічних консультацій стане енергетична безпека цієї країни в контексті європейської енергетичної безпеки.
Есть одна сторона, которая поддерживает сланцевую энергетику, есть какая-то группа людей, есть такая группа, которая говорит, что вот лучше надо, ну, атомную энергетику развиваться и так далее.
Але ці пропозиції, перш ніж ляжуть в рядки бюджетних витрат, пройдуть складний і ґрунтовний шлях публічних консультацій. Міністр фінансів Естонії Айвар Сьорт дотримується думки, що будь-які рішення, особливо у сфері державних фінансів, повинні проходити детальні публічні обговорення.
We have agreed that every change will be discussed, for example, with Taxpayers Union.
Наприклад, щодо подальшої податкової політики ми мали великі дискусії зі спілкою платників податків, нашим найважливішим партнером, також зі спілкою роботодавців, яка представляє крупні компанії, і також із профспілками та представниками місцевих муніципалітетів.
Just we talked really. Taxpayers Union is the
Темою для дискусій урядовців із громадськістю стали пропозиції про подальше зниження ставки податку на прибуток для фізичних осіб. Зараз вона становить 19%. Міністр фінансів за зважений підхід у цьому питанні.
It's agreed that
Є нормальним процесом, коли податкові зміни анонсуються як мінімум за один рік перед їх впровадженням.
tax policy changes will be announced at least the normal is 1 year before.
Згідно з угодою зі старою коаліцією, це було 6 місяців, але, як показує практика, треба один рік, бо стабільність дуже важлива для гарної податкової системи.
According to previous coalition agreement, you find there 6 months.
Загалом бюджетний процес у цій країні – приклад предметного та серйозного підходу. Важко уявити, що певна група лобістів обробляє міністерство чи відомство і продавлює потрібне для себе рішення. На заваді цьому в Естонії система електронного уряду. Тут навіть на урядові засідання ніхто не ходить, бо вони проходять в онлайн режимі. Кожне відомство перед тим, як винести на розгляд усього кабінету те чи інше рішення, в електронному варіанті збирає відгуки від інших відомств, а також від громадськості. Відбувається це так. Пропоноване рішення за півроку вивішують на сайті міністерства, і люди та громадські організації обговорюють це та вносять свої пропозиції. А з цих пропозицій в подальшому формуються остаточні рішення. Незважаючи на те, що лише розпочався 2007, в Естонії у розпалі бюджетний процес на 2008 рік. Він проходить у кілька етапів. Зараз уряд готує так званий весняний прогноз бюджету на наступний рік, в якому окреслить усі необхідні напрямки бюджетних витрат.
Of Course, there will be remaining disputes where always we have Minister of Finance have
На основі цього ми починаємо дебати з міністерствами та громадськістю. Щороку Міністерство фінансів має інше бачення на статті витрат, аніж інші міністерства, бо вони весь час дають запит на більші суми, на більшу підтримку.
perhaps in some areas different point of view
Всі ці пропозиції проходять кілька читань і закінчуються у серпні.
if compared to ministries. Always ministries ask more.
На серпень уряд готуватиме так званий осінній прогноз бюджету, більш реалістичний, в основі якого часто лежить принцип оптимізації видатків. І за кілька днів до Різдва зазвичай парламент ухвалює цей прозоро сформований документ. Роль громадськості та публічних консультацій починається з місцевого самоврядування. Згідно із законодавством, якщо 1% населення тієї чи іншої території збере підписи за розгляд того чи іншого питання, воно неодмінно має бути внесене на розгляд місцевої ради. Саме так переважно і формується порядок денний, де головними є питання території, а не інтереси певних груп депутатів, як це відбувається в Україні. Зазвичай громадські об'єднання фінансуються з місцевих бюджетів. Містечко Сауе неподалік Талліна близько 25 громадських об'єднань, і на їх фінансування територіальна громада виділяє близько 75 тисяч євро щорічно з бюджету.
Мы финансируем, чтобы они сумели, ну, как сказать, делать то, что им надо. Конечно, они финансируют и сами себя, но и искают деньги еще разных фондов. Еврофонды, они пишут проект, что вот им нужно деньги, для того-то они придумали это делать, это придет пользу им и населению, и они тогда получают.
Державні структури уже не уявляють своєї роботи без діалогу з громадськістю стосовно будь-чого – економіки, культури, національних меншин.
Нам розсилають чи електронною поштою, чи, ну, в основному електронною поштою. Розсилають ті програми, ці документи, ми їх вивчаємо. Хто хоче, хто має бажання, звичайно, подає свої зауваження, свої міркування, свої пропозиції, і якщо, в принципі, вони враховуються. Тобто є той діалог держава і суспільство, той діалог існує.
Олег Поляков працює шеф-кухарем в одному з таллінських ресторанів.
Ресторан було відкрито всього рік тому, але від відвідувачів уже немає відбою. В чому секрет?
В основном у нас очень разнообразное меню здесь.
Політика у цій країні – це і є таке різнобічне меню, суміш інтересів та уявлень різних як політичних, так і суспільних груп. Через те і є успішною. А уявляєте меню, яке пропонують вам щодня зранку до вечора, складене з однієї страви, тобто з інтересів однієї політичної групи, чи навіть з інтересів лише політиків. В Естонії точно б не змогли цього їсти.